Стасік, моя мама на роботі, дома тільки тато. Давай зграємо одну катку в Бравл Старс. Угу, підключайся.
Ти там читаєш?
Читаю, так, тату.
Зараз прийду перевірю.
Та добре, читаю. Привіт, дорогі батьки! З вами я, Мар'яна Мороз, методист школи швидкочитання KVIKI, і ми знову поговоримо про те, як допомогти вашим діткам читати швидше. А сьогодні тема дуже актуальна, бо погодьтеся, наші діти і гаджети – це майже синоніми. Планшети, телефони, вони там грають, дивляться мультики, але ж можуть і читати. Та як зробити, щоб читання з екрану було не просто втиканням, а реально корисним? Щоб дитина читала швидше, зрозуміла краще і щоб це не шкодило очам та інтересу до паперових книг. Я, як методист із швидкочитання, часто чую ці питання. І сьогодні я поділюся своїми перевіреними лайфхаками саме для батьків. Поїхали! Давайте будемо чесними. Повністю забрати гаджет у сучасної дитини – це майже нереально та й не завжди потрібно. Екрани – це частина їхнього світу. Питання в тому, як вони їх використовують. Коли мова заходить про читання з екрану, у батьків одразу купа страхів. Ой, та це ж зір псується, він там нічого не запам'ятає, тільки картинки розглядає. Потім взагалі паперову книжку до рук не візьме. Як там взагалі можна швидко читати, якщо все мерехтить і відволікає? Ці побоювання не безпідставні, якщо пустити все на самоплив. Але якщо підійти до цього з розумом, читання з екрану може стати хорошим доповненням, а іноді і зручним інструментом для розвитку навичок читання. Головне – знати кілька секретів. Що ми, батьки, можемо зробити? Ось 5 моїх лайфхаків. Перше – налаштуйте правильне середовище, тобто фізичний комфорт. Найважливіше – подбайте про очі дитини. Читання з екрану дійсно може їх втомлювати більше, ніж з паперу. Тоді що робимо? Яскравість. Ніколи не дозволяйте читати в темряві з яскравим екраном і навпаки. Яскравість екрану має бути приблизно на рівні освітлення в кімнаті. Я сама завжди трохи її приглушую. Розмір шрифту. Не бійтеся робити шрифт більшим. Для дітей, особливо тих, хто тільки вчиться чи читає ще не дуже впевнено, великі літери – це комфорт. Маленький шрифт змушує напружувати очі і сповільнює. Також можна подумати про фільтр синього світла. Майже всі сучасні гаджети мають цю функцію: режим читання, комфорт для очей або нічний режим. Вмикайте його, він робить екран теплішим, жовтуватим, і це справді зменшує навантаження на очі, особливо ввечері. Не забувайте про відстань. Нагадуйте дитині тримати планшет чи телефон Не близько до очей, хоча б на 30-40 см. Це база, без якої всі інші техніки будуть менш ефективними і навіть шкідливими. Також мінімізуйте відволікання, тобто контролюйте цифровий комфорт. Екран – це портал у світ спокус. Повідомлення з ігор, месенджерів, реклами. Як тут зосередитись на читанні? Та дуже просто. Прибираємо все зайве. Режим «не турбувати» у літаку. Перед тим, як дати дитині гаджет для читання, увімкніть режим, який блокує всі сповіщення. Чесно, це змінює все. Гаджет перетворюється на читалку, а не на центр розваг. Закрийте зайві додатки, залиште відкритою тільки книгу чи додаток для читання. Якщо для читання не потрібен інтернет, книга вже завантажена, вимикайте його. Це менше спокус, краща концентрація. Повірте, ці прості дії збережуть купу нервів і вам, і дитині. Також адаптуйте техніки читання до екрану. А чи можна взагалі застосовувати якісь прийоми швидкочитання на екрані? Можна і треба. Трохи адаптуємо. Пальчик-помічник на екрані. З папером ми водимо пальчиком чи закладкою під рядком. На екрані це робити не так зручно. Але можна використовувати палець, яким дитина скролить, прокручує текст, як вказівник. Нехай він рухається плавно, трохи випереджаючи темп читання дитини, задаючи ритм. Це допомагає очам не стрибати і не повертатися назад. Можна навіть використовувати стилус, якщо є. Давайте ще згадаємо про розширення поля зору. Знову ж таки, шрифт. Зробіть його таким, щоб дитині було комфортно бачити не окремі літери, а хоча б ціле слово або коротку фразу за одну фіксацію погляду. На екрані це легше регулювати, ніж у книзі. Поясніть дитині простою мовою, що вона намагалася схопити слово цілком, а не читати по складах, якщо вона вже на цьому етапі. Плавні рухи вниз. Навчіть дитину плавно скролити текст, а не різкими ривками. Це теж допомагає тримати ритм і не губить рядок. Головне тут не швидкість заради рекорду, а плавність і ритм, які полегшують сприйняття. Робіть це цікаво та інтерактивно. Шукайте якісні додатки, де є не просто текст, а озвучка, виділення слів під час читання, міні-ігри за сюжетом. Це може мотивувати дитину читати більше. І багато читалок дозволяють натиснути на незнайоме слово і одразу побачити його значення. Навчіть дитину користуватися цим. Це збагачує словниковий запас. Також сядьте поруч, читайте по черзі абзацами прямо з екрану. Обговорюйте прочитане. І деякі додатки мають систему досягнень. Прочитав 10 сторінок, отримай значок. Це може додати азарту. Або ви самі можете вигадати систему заохочень за прочитані розділи чи книги на планшеті. Перетворіть читання з екрану на гру, а не на нудний обов'язок. І обирайте якісний контент.
Не все, що є на екрані, корисне для читання. Важливо, що саме дитина читає. Багато бібліотек пропонують доступ до електронних книг. Це чудове джерело якісної літератури. Шукайте ресурси з адаптованими статтями, оповіданнями для дітей. Якщо дитині зручніше читати з екрану, нехай це буде та сама Пеппі Довгапанчоха чи Тореадори з Васюківки, але у електронному вигляді. Обмежте сміттєвий контент. Поясніть різницю між читанням книги або статті і безкінечним гортанням стрічки новин чи коротких відео. Краще 15 хвилин якісного читання з екрану, ніж година бездумного клікання. І ще кілька важливих моментів, друзі. Читання з екрану не повинно повністю замінювати паперові книги. Вони дають інший тактильний досвід, запах, відчуття. Заохочуйте читати і те, і інше. Можливо, для шкільних завдань зручніше з екрану, а для задоволення – паперова книга. І перерви. Обов'язково, навіть з усіма налаштуваннями, очі втомлюються. Нагадуйте дитині робити короткі перерви кожні 15-20 хвилин читання з екрану. Просте правило: подивись у вікно, порахуй пташок, покліпай очима. Це дуже важливо для збереження зору. І завжди пам'ятайте про мету. Чому дитина зараз читає з екрану? Бо це зручно в дорозі, бо потрібна інтерактивна функція, чи просто тому, що планшет під рукою. Намагайтеся робити цей вибір свідомим. Підсумуємо наші лайфхаки для читання з екрану. Налаштування. Яскравість, шрифт, фільтр синього кольору. Без відволікань, режим не турбувати. Адаптовані техніки, палець-помічник, комфортний шрифт для схоплення слів, інтерактив, ігри, словники, читання разом. Якісний контент. Обирайте, що читати. І пам'ятаємо про баланс та перерви. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. А як ваші діти читають з екранів? Чи є у вас свої секрети чи труднощі? Поділіться в коментарях, давайте обговоримо. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше порад про те, як навчити дитину читати краще і не тільки з екрану, ставте лайк, це найкраща подяка для мене. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Пам'ятайте, наша підтримка і правильний підхід можуть перетворити навіть читання з гаджета на корисну звичку. Бережіть очі своїх діток і читайте із задоволенням. З вами була Мар'яна Мороз. До зустрічі!